Зараз є люди, можливо, люди практики, допомагаючих професіях, або просто які відчувають у собі потенціал, яким я повинна підказати шлях. Можливо, навіть когось з вас розкрити. І це твій вихід з лабіринту, тому що зараз є якийсь лабіринт, і ти не бачиш з цього виходу, можливо, якийсь тупік. Ти відчуваєш цей потенціал, але як почати, як вийти а, з цього, де ти знаходишся, ти не знаєш. І який крок тобі треба зараз зробити? Ну, по-перше, просто заявити про те, що ти хочеш і можеш вийти самій собі, оточуючим, стати на старт, взяти сміливість на себе, подивитися у свої темні сторони, у свою темряву, подивитися на те, що ти не хочеш прийняти, подивитися на те, що тобі не подобається, подивитися на те, що ти терпиш, подивитися на те, що тебе кожного дня відображає, подивитися і признатися собі у цьому, зустріти себе, свою тіньову сторону і прийняти, дати місце цьому, прожити, розкрити, так, з'єднати, скажімо так, своє світло і свою тінь. Прожити це максимально відверто і чесно для себе. Саме це дасть тобі дуже багато енергії і потенціалу. А саме головне, в тебе відкриється відчуття і знання, куди тобі йти і куди тобі діяти. Тільки після цього, як ти приймеш і проживеш повністю все, що тобі не подобається. Признаєшся собі у тому, що тобі не подобається. Прям зустрінеш це очі в очі. Тоді тебе чекає сила і, можливо, навіть вже нові ідеї.